Вчора у художньому музеї Тернополя провели щорічну всеукраїнську літературно-мистецьку премію братів Лепких. Заснована така премія редакцією журналу «Тернопіль» у 1991 році.
Сьогодні у День Злуки, знаменитий день для української нації, ми традиційно, громадська рада з вручення премії імені братів Лепких, визначаємо чотирьох номінантів.
Серед тернополян, які отримали почесну відзнаку, імена таких відомих діячів, як Ігор Дуда, Богдан Тихий та Михайло Андрейчук.
Основний напрямок моєї професійної діяльності – це медицина, і, зокрема, боротьба з інфекційними хворобами в Україні. Мені дуже близькі проблеми і завдання нашої культури. І товариство мені доручило очолювати Тернопільський осередок наукового товариства імені Шевченка.
Окрім наших краян, премію отримав і житель Запорізької області з міста Мелітополь, відомий український поет, прозаїк і публіцист.
Я радий тим, що зміг послужитися тому, що ми сьогодні в такий день, святий день Злуки, дійсно показали і світові, і Україні всій, що ми єдині, що ми робимо все, що ми можемо, що ми маємо робити.